Доброго дня, дітвора! А погляньте у віконце і скажіть, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А що буває після осені? Яка пора року ступає? Вірно, зима. Стає холодно, падає сніг, зникають комахи, дерева стоять без листочків. А як ви вважаєте, чи легко тваринам і пташкам в лісі взимку? Так, дуже важко. Немає що їсти, та й холодно. Усі живі істоти теж готуються до зими, тільки кожна по-своєму. Давайте пригадаємо, хто живе в нашому лісі. Так, і білочка, і ведмедик, заєць, лисичка, їжак, пташки і дуже-дуже багато ще тваринок. А зараз давайте все-таки пригадаємо, як кожна тваринка готується до зими. Подивіться, ось великий пан ведмідь, вірно. Він восени багато їсть меду, ягід, яблук. Ведмедик готує собі барлогу, теплу хатинку в ямі під деревом. Взимку він там спить і бачить солодкі сни до самої весни. А ось стрибає білочка. Вона збирає горішки, жолуді, сушить грибочки, ховає їх в дуплі. Білочка не спить, але коли дуже холодно, вона сидить у гніздечку і гріється своїм хвостиком. Дітки, а ви робите запаси, як білочка? Ні? А мама, мабуть, ваша купує продукти на зиму. Так? І картоплю, і моркву, і варення. От бачите, і ми, як білочка, готуємось до зими. А ось спритний заєць. Він змінює шубку, стає білим, щоб його не помітили вороги на снігу. А їсть він кору, гілочки, траву під снігом. Як думаєте, чи важко зайчику знайти їжу взимку? Так, важко. От чому ми повинні берегти природу, щоб у тваринок завжди була їжа і дім. А ось і лисичка, хитра і обережна. Вона не спить взимку, шукає мишок під снігом, слухає, як вони шурудять. В її шубці стає ще більше пуху, щоб не замерзнути.
А пташки, подивіться на небо. Деякі пташки відлітають у теплі краї. Лелеки, журавлі, ластівки, а інші залишаються з нами. Горобці, синички, снігурі. Вони шукають зернята, дуже чекають на допомогу від людей. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Зробити годівничку, насипати зерняток, підгодовувати. Молодці! Це і є добро. Хто дбає про пташок, той справжній друг природи. Дітки, ми дізналися, що кожна тваринка і пташка готується до зими по-своєму. Ведмідь що робить? Вірно, спить в берлозі, а білочка робить запаси. Зайчик змінює шубку, лисичка шукає їжу, а пташки? Пташки відлітають або залишаються з нами. А ми, люди, теж готуємось. Як? Вдягаємо теплий одяг, запасаємо їжу, дбаємо про тварин. Усі ми живемо поруч і маємо допомагати одне одному. Дітки, коли ви підете гуляти з мамою чи татом, подивіться, чи не літають біля вас синички, чи не видно слідів звірят на снігу. Природа – наш дім, і ми її друзі. Обов'язково собі нагадуйте, що ми друзі тварин і пташок. Ми допомагаємо взимку їм. А вони радують нас. Дякую, друзі, за увагу. Бувайте!